Розкришилася частина стіни Софії Київської. Через російський обстріл упав карниз фасаду. Тисячолітній собор у центрі Києва – архітектурна пам'ятка, яка внесена до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Про це повідомив міністр культури Точицький. «Вдарили у серце нашої ідентичності», написав він у соцмережах. Нині фахівці заповідника разом зі слідчими обстежують, наскільки серйозні руйнування спричинила вибухова хвиля від прильоту поруч. Попередньо пошкоджено лише оздоблення, інтер'єр зсередини не зачепило. Це не єдина пам'ятка, яку цієї ночі пошкодили окупанти. Від обстрілу постраждала ще і одеська кіностудія. Пошкоджено павільйони, складські приміщення, декорації та автотранспорт, а ще повністю знищені декорації до фільму «Довженко». Вогонь у Києві рятувальники гасили по багато годин. Зокрема, пожежні гелікоптери були задіяні, аби здолати вогонь на столичній Куренівці. Там масштабні руйнування приватних приміщень із серйозними займаннями. На допомогу приїхали рятувальники також із області. На розваллі наші кореспондентки зустріли власників тамтешнього бізнесу. Це був цех, де шили одяг, в першу чергу футболки. У них на зміні було двоє людей. Вони постраждали, але їхньому життю наразі загрози немає.
Друкувалися футболки, друкувався одяг. Нічого лишнього, нічого більш тут не було. Навіщо сюди бити, незрозуміло.
На цьому підприємстві вночі перебувало двоє співробітників.
Під завалами охоронця витягнули, а дівчинка ударною хвилею її витягнула, походу, і вона завезли її додому в шоковому стані.
Моя власність була. Колись.
Ми евакуємо.
Це да, це вже історично просто. Жартуємо далі. А що робити?
У мене машинки остались, в нього генератор. Будемо працювати далі.
Герой цього дня – пожежний вертоліт, який допомагає боротися з вогнем.